Я вичитала, що пити зранку смузі із селери, і ще якщо додавати туди отаку спіруліну, типа це дуже хорошо. Но я ненавиджу селеру, а спіруліна так, нічого, нормальна трава. Отак це виглядає. Я думала, буде гірше. Я думала, буде гірше. Таке, звісно. Ну, можна зранку помучитись. Я просто подумала, що не треба робити літр. Можна зробити там 100 грам. А ще я думаю, що якщо буду так кривитись кожен ранок, то я ще більше собі назбираю оце зморшок. І, коротше, не знаю. Треба хоча б 10 днів протриматись. З Богом. За ваше. Давай. За здоров'я.